Такий вигляд мав будинок тростянчанки Анни Левченко після 6 березня 22 року. В той день в нього потрапив російський снаряд. Будинок сім'я пані Анни купила за 2 тижні до вторгнення. В'їхати в нього не встигли.
Нам позвонили люди, в яких ми купили, вони буквально мешкають теж на цьому провулку, і повідомили про те, що сюди потрапив снаряд. Ми не могли навіть з дому вийти, не то, щоб там прийти подивитися, що случилось. Цей провулок, де ми купили, знаходиться якраз в районі авто та ЖД вокзала, буквально в 5 хвилинах. І тут проводились активні бойові дії.
Коли все ж змогли прийти подивитися на своє майно, то побачили, що будинок непридатний для проживання, а посередині оселі застряг снаряд.
Снаряд знаходився прямо в будинку. Ми побачили, що стримить ракета прямо у пристройці. Ось подивіться, будь ласка, це шкаф тут розворотило, і от пол ми просто до півкомнати вирізали, тому що тут була отака яма, і тут стриміла, ну, як ми вже потім нам об'яснили з ДСНС, це була ракета з-під града.
Пластик відкинуло до сусіда у двір, розповідає пані Анна. Дах знесло, осколками пошкодило паркани. А згодом через морози і дощі, які заливали приміщення, вийшли з ладу і внутрішньобудинкові комунікації. Сім'я тоді виїхала. В евакуації подали заяву в Дію на отримання допомоги на ремонт за програмою «єВідновлення». У квітні після повернення оформили потрібні документи у міськраді і очікували комісію для встановлення суми компенсації.
Комісія прийшла в червні і буквально в течение місяця поступили кошти.
Як розповіла Анна Левченко, за програмою «єВідновлення» її сім'я отримала більше 40 тисяч на ремонт будинку. Гроші витратили на будівельні матеріали.
Кроме матеріалів, звісно ж, сама робота коштувала. От перекрити дах нам обійшлося 26 тисяч. Це конкретно ми віддали бригаді з трьох чоловік. Тиждень пішло на те бригаді, щоб повністю перекрити, ну, всю кришу в домі. Це за роботу свої кошти, а єВідновлення купили шиферу. От на хату прийшлося близько 80 листів шиферу. Плюс труби з котла там же ж теж знаходились на криші, все ж розворотило, все це переділували, перештукатурили всю хату, повністю прийшлось міняти проводку, тому що почались замикання.
За інформацією відділу архітектури Тростянецької міськради, наразі в місті немає ремонтних бригад, які б працювали по програмі «єВідновлення», тому отримані кошти можна витратити тільки на будівельні матеріали у магазинах, які є учасниками програми. На сьогодні до них надійшло 260 заяв на ремонт пошкодженого майна. По більше ніж половині з них призначено грошову допомогу на загальну суму майже 18 мільйонів гривень. За словами начальника обласного управління архітектури Володимира Бикова, 1037 мешканців Сумщини отримали кошти на відновлення пошкоджених будинків за програмою «єВідновлення». Загалом від жителів області надійшло понад 1620 заяв. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.